Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
У Сумах до 35 зросла кількість загиблих внаслідок вчорашнього удару Росії двома балістичними ракетами. Серед них 11-річний хлопчик та 17-річний юнак. Ще 117 людей отримали поранення, з них 15 дітей, повідомили в Сумській обласній прокуратурі. У лікарнях міста перебувають 38 людей, зокрема 9 дітей, 11 з них у тяжкому стані, серед них 3 дитини. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко відвідав у лікарні 13-річного Кирила Ілляшенка. Хлопець разом із мамою опинився в епіцентрі вчорашнього російського удару по Сумах, їхав у автобусі на тренування. Попри сильний вибух, вогонь та паніку, хлопець зміг вибратися з автобуса та врятувати інших людей. Нині неповнолітній у лікарні з пораненнями голови та руки. Ось що каже сам Кирило.
Чую, як щось починає свистіти та падає. І далі я чую крики людей та як вилітає стікло. Я впав, та на мене посипали стікло. Спочатку була невелика контузія, та всі звуки стали як в тумані. Я подивився наліво-направо, то поняв, що почувствував запах гарі. Тому подумав, що зараз може автобус або вже горить, або може загорітися. Я швидко встав та почали ламати двері, деблокувати двері з автобуса. У нас не виходило, тому я викинув сумку у вікно та вистрибнув у вікно і почав вже деблокувати двері з іншої сторони. Було доволі багато людей. Майже не кричали, тому що всі були у шоці. Коли в мене вийшло деблокувати двері, я вже почав випускати людей та побачив свою маму. В неї було все ліцо в крові, я дуже за неї злякався. Коли я побачив, що вже всі люди, які могли, вийшли, я пішов з мамою та почали шукати найближчу карету швидкої допомоги.
У зв'язку з трагедією, що трапилася вчора в Сумах, 14, 15 та 16 квітня оголошено днями жалоби. На всіх адміністративних будівлях, підприємствах, установах та організаціях приспущено державні прапори. У Сумах скасовано всі розважальні заходи, а в торгівельних і громадських закладах, а також громадському транспорті заборонено звучання розважальної музики. Пам'ять загиблих внаслідок ракетної атаки вшановують і в інших регіонах України. У містах приспускають державні прапори, оголошують дні жалоби та висловлюють підтримку Сумщині. Зокрема, у Львові та Житомирі загиблих вшановують 13 та 14 квітня. У Конотопі дні жалоби триватимуть з 13 по 15 число. 14 квітня оголошено днем жалоби на Київщині, а також у Запоріжжі, Харкові, Луцьку та Кривому Розі. До вшанування долучилися й українські дипломатичні установи за кордоном. Там також буде продемонстровано символ жалоби. Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх перед перельотом по Сумах збирав у центрі військових на нагородження. Таку заяву зробив мер Конотопа Артем Семеніхін. Тому він вважає очільника регіону частково причетним до трагедії, що трапилася вчора. Чи могло бути це підставою для російського удару? Ексклюзивно в коментарі для FM Галичина розповів заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації Анатолій Храпчинський.
Давайте знов таки повернемося до загальних вимог. Почнемо з того, що про які можна казати шикування, чи про які можна казати, наприклад, там нагородження, да? Але знов таки давайте зауважимо, що чіткої інформації стосовно цього немає. Це по-перше. По-друге, я думаю, що розрахунок того, що після, як зазначається по цих невідомих джерелах, що після цього була одразу ж дитяча відстава, то це якось так теж надає зрозуміти, що військові точно не могли такого робити, що ви розуміючи, що наступна буде дитяча вистава. Розумієте? Вкотре наголошую, що в принципі тут головна задача зараз розглядати цей удар з точки зору дії терористичної Російської Федерації, а ніяк не розглядати, що наші військові зробили не так, розумієте? Тому що ми починаємо кудись занурюватися в тезиси російські, активно їх обговорювати, розумієте? А це не треба робити.
Речник Зеленського спростував інформацію про те, що президент заявив про 100 тисяч загиблих українських військових в інтерв'ю CBS News. За його словами, президент не називав даних про нібито 100 тисяч загиблих військових сил оборони, яку за кадром озвучив журналіст CBS News Скотт Пеллі. Натомість президент України Володимир Зеленський запропонував президенту США Дональду Трампу приїхати в Україну перед ухваленням рішень і планами з приводу переговорів про припинення вогню в Україні. Про це президент розповів в інтерв'ю CBS News. Зеленський сказав, що буде радий зустріти Трампа в Україні, щоб він міг зрозуміти, що тут відбувається. Каже, поважають позицію Сполучених Штатів, але нехай Трамп приїде і подивиться на людей, цивільних воїнів, лікарні, церкви, дітей, які були зруйновані або загинули. Вже тоді рухатимуться за планом, як закінчити війну.
Економіка.
Україна готова купити у Сполучених Штатів 10 систем «Петріот» за 15 мільярдів доларів. Про це заявив глава держави в інтерв'ю CBS News. За словами Зеленського, Україна таки не отримала ті додаткові системи «Петріот», які були обіцяні на саміті НАТО у Вашингтоні. Деякі європейські партнери готові допомогти фінансово у купівлі цих систем, але Сполучені Штати кажуть, що сьогодні немає можливості. Але в цей час вони продають такі системи, наприклад, Ізраїлю, зазначив Зеленський. Крім того, Зеленський просив і про ліцензії на виробництво систем і відповідних ракет нинішньої і попередньої адміністрації Сполучених Штатів. Також він згадав про країни на Близькому Сході, в Європі, Азії, де розміщення американської системи «Петріот» і де немає військових дій, які могли б передати в Україну.
Кримінал.
Служба безпеки України затримала подвійного агента Росії, який мав ліквідувати командирів Збройних сил України на Яворівському полігоні. Як повідомило спецслужбі, ворожим поплічником виявився інструктор Яворівського полігону. За завданням від ГРУ Росії він мав підготувати теракти проти командирів Збройних сил, які разом з підрозділами проходили бойову підготовку у місцевому навчальному центрі Сил оборони. Так, за одним із сценаріїв, зрадник мав виготовити саморобний вибуховий пристрій, а потім закласти його в штабі або навчальному корпусі. Також агент розробляв варіанти залучення свого колеги, який мав занести вибухівку на тренувальну локацію командирів. Контррозвідка СБУ викрила зрадника, коли він готував пропозиції з ліквідації для свого куратора. Йому повідомили про підозру у державній зраді.
вчинену в умовах воєнного стану. За це загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Екс-ведучий підсанкційних телеканалів «Наш» і News One Макс Назаров сплатив заставу. Наразі він не під вартою, повідомили джерела Суспільного. Його підозрюють у поширенні російської пропаганди. У січні Назарова відправили на 2 місяці під варту з альтернативою застави 12 мільйонів гривень. Згодом заставу зменшили до 8,5 мільйонів, а тримання під вартою продовжили до 18 квітня. За даними Київської міської прокуратури, заставу в розмірі 8,5 мільйонів внесли 20 березня.
Політика.
Імовірний майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що завжди був готовий підтримати передачу ракети «Таурус» Україні, якщо це рішення буде узгоджено з європейськими партнерами. Про це пише Deutsche Welle. Мерц звернув увагу, що деякі країни вже постачають Україні крилаті ракети. Це роблять британці, це роблять французи, американці в будь-якому разі також. Якщо буде досягнуто відповідної домовленості, Німеччина має взяти участь у таких постачаннях. Раніше офіційний Берлін був категорично проти надання нам цього виду озброєння. Чи пов'язана така різка зміна політики Німеччини зі зміною влади, адже раніше посаду канцлера обіймав Олаф Шольц? Ексклюзивно у коментарі для FM Галичина розповів політолог Олег Саакян.
Безперечно, Мерц, ще не ставши канцлером, неодноразово говорив, що він готовий надати Україні Таурус і вважає це правильним кроком для посилення воєнних спроможностей України, а також для посилення нашої, як наслідок, переговірної позиції. І очевидно, що, будучи вже канцлером, він не буде діяти у відриві від інших партнерів, оскільки для німецького суспільства такий крок після довгих років політики Меркель по відношенню до Росії і Шольца, який багато в чому продовжував задану нею траєкторію, були би дещо шоковими. Тому він хоче проявити рішучість, але при цьому розподілити відповідальність ширше, ніж взявши її сам на себе. Мерц в цілому є умовним антимеркелівцем, бо всю свою кар'єру він протистояв її підходам, і тому в багатьох речах він зараз буде діяти за принципом «а що би зробила би Меркель? Зроблю точністю навпаки».
Андрій Сибіга закликав міністрів закордонних справ Європейського Союзу посилити ППО України додатковими комплексами, пусковими ракетами та запчастинами. На цьому Сибіга наголосив під час онлайн-виступу на Раді міністрів закордонних справ ЄС, яка відбулася у Люксембурзі. Сибіга також заявив, що Україна розробляє власну систему протиповітряної оборони стратегічного рівня та запропонував європейським державам зробити інвестиції в цю програму, щоб пришвидшити її втілення.
Світ.
Європейський Союз дав вказівку країнам-кандидатам на членство не відвідувати парад 9 травня у Москві. Про це журналістам повідомила міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже. Тим часом Політіко пише, що український уряд запросив європейських високопосадовців 9 травня до Києва як демонстрацію дипломатичної сили проти щорічного військового параду Путіна у Москві. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга передав запрошення своїм колегам з Європейського Союзу під час зустрічі в Люксембурзі. Окремо президент Володимир Зеленський хотів би прийняти 9 травня лідерів коаліції, які бажають Визначити гарантії безпеки для України після того, як буде досягнуто домовленості про можливе припинення вогню. Хоча він не уточнив, де відбудеться ця зустріч, обговорюється можливий візит в Україну на початку травня глав держав, у тому числі майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Тим часом Путін надіслав запрошення лідерам Ізраїлю, Китаю, Бразилії, Словаччини та Сербії приєднатися до нього в Москві на святкування 80-ї річниці закінчення Другої світової війни. Він не запросив Сполучені Штати Америки і більшість країн-членів Європейського Союзу. У західних областях завтра місцями дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 8 до 15 градусів тепла. І от зараз за вікном маємо плюс 15. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.